Купальський вогонь. Купальський вогонь є центральним елементом святкування Купайла. Вважалося, що коли е, він загоряється, він має силу, щоб очистити людину від негативу та нещастя. Тому хлопці та дівчата стрибали через вогонь, очищаючи своє тіло та душу. Також люди вірили, що цей вогонь допомагає у лікуванні, захищає від лиха та сприяє родючості. Для багаття збирався хмиз та різноманітний непотріб. Для цього було залучено усе село. А хто відмовлявся надавати свою допомогу, його дуже гостро засуджували і вважалося, що це є великим гріхом. Також у багатті спалювали різноманітні паламані знаряддя праці. Це вважалося, що може зберегти людей від зла та від відьом. Купальське вогнище завжди розпалювалось за допомогою живого полум'я, тобто за допомогою тертя. Його розпалювали після заходу сонця і слідкували, щоб воно не погасло аж до сходу сонця. Розпалювати купальське вогнище міг лише найстаріший член громади. Також до купальського вогнища збиралися усі жителі села, а хто був відсутній, його могли засудити у відьомстві. Вірили, що залишки від багаття мають надзвичайну силу і може покращити урожай. Після е, святкування його приносили додому, деякі жителі закопували його на городі або у ниві, також його клали у піч і розпалювали нове вогнище. Також через це багаття і проводилася домашня худоба.